Доброго дня, шановні колеги. На чергове засідання земельної комісії прибуло 6 депутатів із 8. Кворум для проведення комісії є. Це перше. Друге, за міжсесійний період до земельного відділу надходили заяви. На сьогодні вони опрацьовані земельним відділом. Винесено на розгляд 20 запитань. Тому прошу розпочати роботу комісії в стандартному режимі. Валерій Цезарович зачитує питання, обговорюємо і рухаємося далі. Дякую. Будь ласка, розпочинаємо роботу.
Вашій увазі пропонуються проекти рішень, які регламентують земельні відносини на території Романівської селищної ради. Перше рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду. Романівською селищною радою проведено інвентаризацію земель водного фонду всього загальною площею в межах 7,96 га. Це дві земельні ділянки за межами села Вила, яка одна має площу 3,6, друга 4,3 гектари. Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою і зареєструвати за Романівською селищною радою право комунальної власності на зазначені земельні ділянки.
Дякую. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання, будь ласка.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки із земель житлової та громадської забудови. Попередньо ще у 2020 році було розроблено технічну документацію під земельною ділянкою, на якій знаходилось і зараз знаходиться адмінприміщення бувшої Гордіївської сільської ради. До теперішнього часу технічка ця не затверджувалась, тому що якби нам було невідомо про її виготовлення. Зараз, коли ми вже почали робити інвентаризацію даної земельної ділянки, було встановлено, що вона сформована. Тому даним рішенням пропонується затвердити технічну документацію з землеустрою відповідно загальною площею 0,30 га для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування і зареєструвати за Романівською селищною радою право комунальної власності на зазначену земельну ділянку.
Дякую. Запитання колег є? Немає? Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про інвентаризацію земельних ділянок комунальної власності. З метою забезпечення наповнення земельного банку, а також для формування земельних ділянок та їх правильного розміщення на кадастровій карті даним проектом рішення пропонується провести інвентаризацію земельних ділянок комунальної власності. Дані земельні ділянки знаходяться за межами села Врублівка одна, дві за межами села Камінь і одна селище Романів.
В переважній своїй більшості це земельні ділянки, які неналежним чином покладені на кадастрову карту. Їх треба шляхом інвентаризації покласти правильно, як вони розміщаються в геопросторі.
Дякую. Запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Дякую. Будь ласка, далі.
Також аналогічно з метою забезпечення про поділ земельних ділянок, з метою забезпечення ведення державного земельного кадастру, упорядкування земельних відносин, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл Романівській селищній раді на виготовлення технічної документації щодо поділу земельних ділянок. Дві земельних ділянок земель запасу комунальної власності на території Романівської селищної ради.
Все, кажіть. Дякую. Якщо немає запитань, то на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання, будь ласка.
Слідуюче питання про розірвання договору оренди земельної ділянки СТОВ «Годиське». Розглянувши заяву товариства «Годиське», генеральний директор Віталій Старий, представник по дорученню Валентин Вербовський, даним проектом рішення пропонується розірвати договір оренди земельної ділянки, укладений між Годиською сільською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Годиське» на земельну ділянку площею 67 гектарів для сінокосіння і випасання худоби.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рухаємось далі.
Слідуюче. Розглянувши заяву голови СВГ «Едельвейс» Мацуна Миколи Васильовича про переукладення договорів оренди земельних ділянок, земель невитребуваних неуспадкованих земельних часток паїв, реформованого КСП «Ясногородське». Попередні дані земельні ділянки були передані в оренду Романівською райдержадміністрацією. В зв'язку з тим, що зараз закінчується термін дії тих договорів, проводиться їхнє часткове успадкування і витребування. На сьогоднішній день залишилося у нас невитребуваних 44 ділянки. От, вони просять переукласти договір оренди відповідно до діючих договорів і далі будуть проводити цю роботу. Я скажу, колись, ну, я безпосередньо цим займався, всього було 108 ділянок невитребуваних. На сьогоднішній день це вже 40 залишилося.
Це 44 вже вони оформляють, так, зараз?
Ні, це залишилося із загального бланку.
Залишилося,
А скільки площа?
90 гектарів.
Угу.
Дякую.
Дякую. А на термін перекладання
Так як завжди, ми на 7 років 12%.
12%.
Ну, на 7 років, але не більше, як на момент витребування або успадкування.
Зрозуміло. Добре, дякую. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Слідуюче надання дозволу, знову ж таки, розглянути клопотання СВГ «Едельвейс», надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі із невитребуваних або належним чином неуспадкованих. Попередньо райдержадміністрацією передавалося в оренду невитребувані земельні частки паї без кадастрового номера, а просто відповідно до карти розпаювання це були номера 1, 2, 3, 4, 5. Це землі КСП Садківське, номер 3, пай площею 2 гектари. Даним проектом рішення вони просять надати дозвіл на розробку технічної документації, присвоєння кадастрового номеру даної земельної ділянки.
Угу. А власник, хто цього пая номер 3?
Ну, поки що ще немає, воно ще не успадковане і не розподілене.
Ну, коли робився пай номер 3, то все ж таки хтось мав бути з КСП в той час фамілію?
Ну, він на той час, наприклад, якщо були от 100 чоловік, вони між собою розподілили, тобто шляхом там було жеребкування, чи яким чином в різному господарстві були різні принципи. Але це вже більше, це, ну, свого роду якби ну, як воно, запас був чи як, це воно таким чином. Можливо, комусь не було державного акту, а тільки був сертифікат, людина померла. От зараз вони оформляються в процесі цьому, і так воно йде.
Так, зараз він переоформить цей, зробить технічку на цей.
Зробить технічну.
На кого?
Ну, як на селищну раду.
А, все, зрозумів. Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідуючого питання.
Аналогічно попередньому по КСП Садківське, КСП імені Суворова. Земельна ділянка номер 12, 3,3 гектари. Дозвіл на розробку технічної документації.
Дякую. Нема запитань? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче запитання.
Слідуюче запитання. Попередньо нами давався дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Безпосередньо це також невитребувані або належним чином неуспадковані земельні частки паї СТОВ імені Куйбишева, розміщені на території локально, це між Нивною і Яблунівкою, в межах там СП «Єдність» товариство. Вони також в них були в оренді, ми давали дозвіл на розробку проєктів. Даним проєктом рішення пропонується затвердити дану технічну документацію та передати їм в оренду невитребувані земельні частки паї СТОВ імені Куйбишева. Всього раз, два, чотири, 8 земельних ділянок, 20 гектарів.
Також відповідно до нашого, якби, Положення 7 років, але не більше, ніж до отримання свідоцтва на право власності на земельні ділянки.
положення.
Орендну плату встановити в розмірі 12%.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Слідуюче питання про передачу в оренду громадянину Томчаку Андрію Михайловичу сформованих земельних ділянок для сінокосіння і випасання худоби із земель комунальної власності. Можливо, ви пам'ятаєте, попередніми сесіями ми розривали договір, також був договора оренди розірвані між ТОВ «Годиське» і Годиською сільською радою. Даним проектом рішення пропонується передати відповідно до поданої заяви громадянину Томчаку Андрію Михайловичу дві земельні ділянки терміном на 7 років для сінокосіння і випасання худоби за межами населених пунктів Годиського старостинського округу під 12% річних.
Скільки там гектарів?
11 гектарів.
Дякую. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Слідуюче питання про виділення земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв. Власники земельних часток паїв або особи, які успадкували це право, звернулися із заявою щодо затвердження технічної документації про встановлення меж відновлення земельних ділянок та виділення їх в натурі. Даним проектом рішення пропонується затвердити таку технічну документацію та виділити в натурі на місцевості земельну ділянку, земельні ділянки з цільовим призначенням для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Безпосередньо це Вільшанський старостинський округ, один власник, дві земельних ділянки, відповідно до розподілу, це рілля і сіножаті. Колотюк Олександр Григорович такий.
Дякую. Запитань немає? Немає. Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Слідуюче питання.
Слідуюче: надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду <clears throat> для ведення товарного сільхозвиробництва. Це, значить, земельна ділянка господарського двору КСП «Мрія», маючи у власності об'єкт нерухомості під навіс, звернулася людина для надання дозволу на розробку проекту про відведення земельної ділянки.
Дякую. Ставлю на голосування.
Гектар два.
Гектар. Там більше немає, там вже все фактично розподілено.
Ще є запитання? Немає. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі.
Слідуюче питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок із земель запасу в оренду для городництва. Відповідно, попередньо надавався дозвіл попереднім рішенням сесії. Даним рішенням пропонується затвердити та передати в оренду для городництва земельну ділянку площею 0,6 га. Також на 7 років під 12%. Земельна ділянка за межами селища Биківки.
Хто за? Проти? Утримались? Слідуюче питання.
Слідуюче питання про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Також безпосередньо звернулися жителі нашої громади з зверненнями щодо надання дозволів на розробку проєктів під городництво. Безпосередньо це Жовтий Брід, Велика Козара, Романів, Врублівка, Прудівка. Де є можливість там по 60, де дозволяє площа, де нема, наприклад, так як Велика Козара 40 сотих, Романів 15.
Старости підписують як можна.
Да.
Будь ласка, а ті земельні ділянки, які були дані громадянам під постійне користування, на сьогоднішній день вони можуть бути надані під городництво?
Ну, якщо вони дані на постійне користування, є акти права постійного користування. На сьогоднішній день вони їх можуть у власність отримати.
А деякі помирали, їх немає, а даний масив в комунальній власності.
Право постійного користування не успадковується.
Зрозуміло. Дякую за роз'яснення. По питанню, якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачі земельних ділянок у власність. Даним проектом рішення пропонується передати у власність громадянам, жителям нашої громади земельні ділянки, які відповідно до чинного законодавства зараз можуть бути передані у власність. В своїй переважній більшості це земельні ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд за умови наявності права власності на дані об'єкти нерухомості.
Дякую. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Слідуюче питання.
Слідуюче питання. Про передачу у власність сформованих земельних ділянок, що перебувають в користуванні громадян. Це відповідно до вашого запитання, в людини на руках є акт права постійного користування, сформована земельна ділянка з присвоєнням кадастровим номером. Даним проектом рішення ми передаємо цю земельну ділянку у власність на підставі цього акту.
Угу. Зрозуміло. Тобто, якщо це навіть може бути родич, так? Чи людина має бути живою?
Ні, безпосередньо це людина, на яку оформлений акт права постійного користування.
Дякую. Так, якщо питань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Далі. Дякую.
Слідуюче, про внесення змін до рішення Романівської селищної ради. Звернувся громадянин Лотнік внести зміни до рішення Романівської селищної ради від 21.02.25 року у зв'язку з помилкою при указанні кадастрового номеру.
Це таке технічне питання. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую. 17.
Про надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки. Знову звернувся громадянин Межицький Григорій Анатолійович, який переможець проведення земельних торгів з продажу прав оренди земельної ділянки, звернувся із відповідною заявою про зміну цільового призначення із земельної ділянки запасу код 1212 на цільове призначення для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу 1211. Тобто це в межах категорії земель проводиться зміна.
А чому відразу не було вказано? Чи помилка, чи не знав?
Ну, ні, це землі запасу, ми робили інвентаризацію так землі запасу.
А. Зрозуміло. Дякую. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання, будь ласка.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення під польовими дорогами. Звернулася громадянка Жовтун Леся Миколаївна з метою проведення інвентаризації земельної ділянки під польовими дорогами. Під польовою дорогою. Це біля її земельної ділянки в Романовці, там є польова дорога, яка на даний час розорана, але не виготовлена технічна документація.
Зрозуміло. Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про затвердження звіту експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення.
Не сільськогосподарське.
Сільськогосподарського призначення.
Не сільськогосподарське.
Це моя помилка.
Це помилково. Це
Ну, бачите, як ми уважно слідкуємо тут кожне слово.
земельної ділянки сільськогосподарського призначення. В зв'язку з запобіганням конфлікту інтересів громадянин Зінчук Сергій Олександрович не приймає участі в голосуванні по даному питанню. Значить, даним проектом рішення пропонується затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки сільськогосподарського призначення з відповідним кадастровим номером площею 2,1 гектар. Виготовлено розробленого ФОП Шанін Василь Михайлович. Дана експертна оцінка складає 53 тисячі. Також пропонується затвердити ціну продажу земельної ділянки в розмірі відповідно до експертної оцінки 53 тисячі гривень.
Дякую.
Ну і далі третій пункт: продати у власність громадян Зінчука Петра Олександровича та Сергія Олександровича відповідно земельну ділянку.
Колеги, якщо запитань немає по цьому питанню, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Що питання вичерпано?
Питання, які виносились на сьогоднішню комісію, вичерпані. Шановні колеги, дякую за роботу.